Роман «Нестерпна легкість буття» однозначно отримує приз за найоригінальнішу назву в літературі. Кажуть, що деякі книги варто просто спробувати, інші – швидко проковтнути, а деякі – ретельно пережовувати й осмислити. Власне, ця потрапляє до третьої категорії, тому на неї не варто пертись бульдозером, її потрібно смакувати. Це не ваш повсякденний роман і не всім він може припасти до душі. Він є загадковим, провокативним, філософським і часом трохи заплутаним. У ньому поєднуються романтичні, історичні та політичні мотиви. І через усе це звучить непривабливо. Але це не так. Мілан Кундера захоплює вже з першого абзацу. Чи будь-який інший сучасний роман має такий же дивовижний філософський початок, ніж цей? Сюжет і персонажі слугують автору лише приводом для демонстрації своєї життєвої філософії. Кундера іронічно писав про досвід легкості, який символізує втрату відповідальності за власну долю, відмову від прагнення свободи або покладання лише на непередбачуваний випадок. Він пропонує короткий погляд на життя своїх героїв, натискає на кнопку паузи, а потім продовжує пояснювати все те, що відбулося. Філософію та психологію, які керують життями його героїв, а часто й реальними життями. Знайомтеся з Томашем, хірургом, свободолюбцем, який не прагне серйозних стосунків. Він вважає, що любов і фізичні втіхи – це несумісні елементи, тому й уникає справжніх почуттів. Але несподівано в його житті з'являється Тереза. Він закохується в неї за збігом шести випадковостей і метафори, суть якої полягала в тому, що Тереза – дитина, яку поклали в просмолений кошик і пустили за водою, а вона прибилася до нього. Томаш не може бути вірним. Він надалі продовжує вести полігамне життя, продовжує шукати в жінках мільйонну частку несхожості. Тереза ревнує. Їй важко змиритися з тим, що коханий часто порівнює її з іншими жінками. Та водночас вона боїться втратити його. Вірною подругою та коханкою Томаша була художниця Сабіна, яка не сприймала все так серйозно, як Тереза, і яка, до речі, теж мала коханця на ім'я Франц. Цікаво те, що факт подружньої зради не мотивує Терезу кидати чоловіка, як це зробила б жінка з сильним та вольовим характером. Хоча героїня й прагнула від свого життя більшого, але, погодившись на зраду чоловіка, зрештою стала нещасною. Вважати, що роман в основному про кохання та відвертий натуралізм – це те саме, що сказати, що Бетховен був чоловіком, який просто грав на фортепіано. Натомість це книжка про тиранію, яку ми терпимо і протистоїмо, якій ми підкоряємось із любові, і про тиранію, яка завжди мовчки гнітить.
Питання, які прагне дослідити автор, кружляють навколо абсолютно суперечливих ідей: правди та брехні, любові та ненависті, свободи та рабства, тяжкості та легкості. Коли усі герої розкриють перед нами свої історії, ми отримуємо неймовірні відчуття – чи то втрати, чи смутку, чи задоволення. Але чи справді тяжкість жахлива, а легкість чарівна? Вага нас чавить, ми згинаємося під нею, вона притискає нас до землі. Але в любовній поезії всіх часів жінка мріє про тягар чоловічого тіла. Отже, найважче є водночас образом найінтенсивнішого наповнення життя. Що важчий тягар, то ближче наше життя до землі, реальніше і правдивіше. І навпаки, абсолютна відсутність тягара спричинює те, що людина стає легшою за повітря, злітає вгору, віддаляється від землі, від земного буття, стає напівреальною, а її рухи і вільними, і безглуздими водночас. То чому ж віддамо перевагу? Тяжкості чи легкості? А чи варто нам взагалі ставити це запитання? Оскільки як тільки ми змушуємо себе вибрати якийсь один варіант, ми потрапляємо в глухий кут, де постійно хочемо перейти на інший бік. Тут Кундера штучно змушує своїх героїв вибирати, і зрештою усі вони страждають від меланхолії з періодичним щастям. Томаш і Тереза живуть із тягарем співчуття й любові, тоді як Франц і Сабіна насолоджуються легкістю свободи. На жаль, у реальному житті ми також не часто маємо можливість вибирати між тим чи іншим. Чи не так? Ми завжди стаємо жертвами любові або ненависті, правди чи обману, пристрасті чи стосунків. Кундера досліджує те, як кохання може підіймати нас до вершин екстазу або обтяжувати нас своєю незмінною реальністю. При цьому він ставить дивовижне запитання: який з цих станів слід вважати негативним? Чи відсутність гравітації робить любов справжньою та потужною? Чи навпаки, найважливіші моменти ця якість робить нас занадто легковажними та несерйозними? А можливо, це може бути основа любові, яка дозволяє нам стабільно відчувати присутність іншої людини. Чи просто ця важкість нас гнітить і душить? Чи може бути так, що коли пари розлучаються, це тому, що для одного це стало легкістю та буденністю, а для іншого стало нестерпним тягарем? Герої роману, здавалось, полюють за чимось невловимим, намагаючись віднайти ідеальне місце в житті, де вони б хотіли жити вічно. Однак важко точно знати, куди веде шлях до цього ідеалу. Якщо вони вважають своє нинішнє життя задушливим, то можливість змінити напрямок здається привабливою. Кохання поміж ним і Терезою було, звісно, чудове, але таке тяжке.
Треба було весь час приховувати щось, маскувати, вдавати, дбати про її хороший настрій, постійно доводити своє кохання, терпіти її ревнощі, її страждання, її марення, почуватися винним, виправдовуватися і перепрошувати. А тепер ця напруга зникла, лишилася сама краса. Але чи варто залишати позаду все і ризикувати втратою назавжди? У момент, коли герої роблять крок уперед, вони починають відчувати тягу до того, від чого тільки-но відвернулися. Часто між досконалістю та недосконалістю варто обирати компроміс. Здатність формувати своє життя, принаймні певною мірою, є і силою, і тягарем. Особливо, коли ми не знаємо, що чекає нас за наступним поворотом. Чи обираємо ми бути щасливими сьогодні, залишивши в голові думки про «а що якби» на завтра? Або ж піддаємо себе стражданням зараз, сподіваючись, що це окупиться в майбутньому. Що якщо ми опинимося в хаосі та не знайдемо шляху назад? Знайти любов не вирішує автоматично всіх їхніх проблем, як за помахом чарівної палички. Любов часто супроводжується ревнощами, недовірою, обманом і болем. І все ж герої виявляють у ній певну силу і роблять все можливе, щоб її зберегти. Автор залишає нам багато бентежних екзистенційних запитань, над якими ми повинні поміркувати. Проте не намагається дати на жодне з них остаточної відповіді. Натомість він надає нам можливість долучитися до цієї плідної дискусії. Або, можливо, тому, що на ці запитання немає однозначних відповідей. У легкості буття події не повторюються нескінченно, а є короткими, швидкоплинними та тимчасовими. Тут всесвіт байдужий, а події втрачають належний контекст. Немає значення, чи є життя жахливим, потворним чи прекрасним, тому що події зникають у вакуумі безглуздості. Те, що трапляється лише один раз, могло б і не статися взагалі. В цьому, власне, і головний сенс. Нестерпна легкість буття для Кундера – це те, що людина не знає всього ланцюжка подій та кінцевого результату, до яких може призвести те чи інше рішення. І це певною мірою знімає відповідальність з особистості, але водночас ставить її у ситуацію невизначеності. Автор використовує цікаве порівняння, говорячи, що життя людини пишеться одразу начисто, без жодної чернетки. По суті, нестерпна легкість буття – це роман ідей, настільки гнучких і швидкозмінних, що він може легко підганятися, щоб відповідати будь-якій формі свідомості. Кожен може дійти до власних інтерпретацій після прочитання, а також відчути, як оповідач звертається безпосередньо до вас, пропонуючи дуже проникливі спостереження про героїв і життя в цілому. Це одна з причин, чому книги є більш цінними, ніж фільми. Коли читаєш хорошу книгу, отримуєш прямі психологічні пояснення та змогу заглянути в думки героїв.
Отож, читайте та просувайте круті книги в маси. До зустрічі!